Пане Шараскін, що стоїть за цим? Для чого Росія це робить? Для чого вони це заявляють? Що від них можна очікувати, ну, несподіваного, можливо?
Частину ви вже сказали, вони роблять висновки зі своєї дискомунікації. Очевидно, що напруження всередині, особливо у військах, в родичах, всі живі люди, дуже високе. І вони вирішили хоч якось комунікувати. Хоча насправді в великому стратегічному плані ця комунікація, вона вперше взагалі прозвучала, тому що до того їх залишали, їх кидали, залишали техніку, особливо не рахуючись з втратами, але тут, мабуть, щось пішло не так. Думаю, вони тепер стали більш чутливі до температури по палаті своїй всередині країни. З однієї сторони. З іншої сторони, я думаю, що нас дуже гарно підштовхують і вони, і наші західні колеги, і зрештою це ми бачимо з комунікації з високих штабів, до того, що Україна мала би втішитися переможною ходою і нарешті знайти компромісний, так би мало виглядати для нас компромісний варіант для того, щоб хоч на якийсь час зафіксувати існуючу лінію оборони. А я хочу нагадати, що існуюча лінія оборони – це величезний оперативний мобільний фронт від Маріуполя до Херсона. І навіть якщо вони здадуть нам правий берег, то лівобережжя і весь цей фронт, який розтягнувся, він має в глибину більше сотні кілометрів. А що таке 5, 7, 10 кілометрів, якими втратами вони даються, ми знаємо. Я вже не кажу про єдину перепону, яка буде стояти на шляху, але яку дуже складно буде подолати, це Дніпро. І якщо ми подивимось на лінію фронту, то там весь характер дій зараз на лівому березі Дніпра, він якраз носить оборонний характер. Вони накоплюють, підвозять свої війська, вони вибудовують ешелоновані лінії оборони для того, щоб всерйоз і надовго там, з нашими запасами, я вже не кажу про сільськогосподарські, які успішно утилізуються ними в своїх інтересах, а також всі наші промислові, які вціліли, в дуже багатьох випадках вцілілі об'єкти, про шахти, про один з найбільших і найкрупніших в Європі об'єктів енергетики, який вони успішно контролюють до цього часу. І, на жаль, я думаю, що ми будемо свідками найближчим часом чогось схожого на стіл перемовин з однієї сторони, але також, на жаль, я впевнений, що ще і мій найменший син Лаврентій, який зараз дивиться передачу, буде готуватися до того, щоб обороняти нашу країну.
Ефір, пане Шараскін, вам слово буде. Які ваші очікування, так, от які прогнози можуть бути того, що нас чекає найближчим часом? Хоча розуміємо, що прогнози справа невдячна, але все ж цікаво почути вас як людину, яка, ну, точно розуміє логіку Росії.
Так багато обіцяють, що точно розумію, уявлення не маю, чим вони думають, але те, що вони використовують, вони в першому етапі вони множили хаос, і далі вони пробують запустити нові виміри, нові напрями реальності.
Ні слова.
А вже які з них будуть сформовані, то це вже 35-те питання. Прозвучало вже у нас, я не знаю скільки разів про те, що світ не такий, яким він був, як звикли, і 45-го, і інше, і світова безпекова архітектура, і економіка, і багато шарів, вони точно вже не повернуться до того, яким вони були в минулому. Те, що зараз демонструє відверто Російська Федерація усьому світові, це лише розвідка боєм. Я думаю, це можна так назвати. З одного боку, Сполучені Штати, які не мали війни на своїй території, окрім громадянської, і їх дуже хочуть втягнути в різні локальні конфлікти. З іншої сторони, ми пам'ятаємо минулий позаминулорічний Це навіть не інцидент, а фактично більше ніж піврічну блокаду Австралії, торгову блокаду Австралії китайським флотом. Зараз Японія і Австралія, якщо ми подивимося, одним із перших надали нам допомогу. З Австралії нам прислали бронемашини першими. Питання, а що це раптом? Чим вони думають? Вони так люблять Україну? Та ні. Японія з жахом дивиться на те, як поводить себе Росія. Якщо в 2014 році наші друзі і сусіди Балтійські країни з жахом дивилися, то зараз на це дивиться Японія, тому що у нас під боком одна Росія, а у них, крім Росії, ще двоє. Це Китай і Північна Корея.
Північна Корея.
І вони просто не уявляють, що буде, якщо раптом вивільниться величезна потуга, а відповідно схлопнеться оцей вузол протистояння і напруження, як вони кажуть, у Східній Європі. Це колосальна вивільнена енергія, яка може запустити маховик ще далі. І Латинська Америка, і Африка, в якій неоголошені війни, окрім оголошених режимами захоплених, триває з новою силою. Якщо ми відкотимось до січня місяця, це передувало якраз якби вторгненню повномасштабному Росії, то це Малі, де видавили залишки французького іноземного легіону. Багато хлопців у нас зараз воюють. Зараз тут. Тобто вихідні позиції для України станом на сьогодні, особливо в G20, дуже хороші. Нас лагідно будуть садовити за стіл перемовин, але козирів насправді у нас теж дуже багато. Від цієї точки напруження зараз дуже багато залежить. Не все. Нам хочеться відчувати себе в центрі подій, нам своя сорочка, свої діти, свої близькі, свої рідні ближчі. Цього не розуміють. Але економіка, воєнна економіка, вона теж має свою ціну. А цю ціну дуже добре розуміють. І цифри, які затрачені були справді на вирощені режими і підтримки тими ж Сполученими Штатами, об'єднаними економіки, вони зараз не співмірні. І це правда з тими, які йдуть на допомогу Україні. І от це Ми можемо вимагати і мусимо це робити. І, на жаль, бо якийсь там ще рік тому я говорив, що нам, нашому поколінню треба це завершити, то чим далі, тим очевидніше, що окрім найменших, я вже бачу, що сестра мого найменшого сина, вона зараз уже солдат Збройних сил України. А ще у 14-му я їй знімав репортаж з ДАПа про те, що я сподівався, це буде хронікою. І ми залізаємо чим далі, тим більше в навіть не в п'ятирічки, в десятиліття перебудови світу, який ми знали.